Якщо вона заскамиться в нуль, я можу втратити 50 доларів. Ми розуміємо, що це мало вірогідно. Ну, давайте пропишемо наш стоп, що ми з вами написали. Ми що не просто так з вами написали, а прорахували, тому хай він буде. А стоп у нас 0.078. Якщо підемо вниз, я можу втратити 20 доларів. Ну, а вверх, давайте вверх проставимо також 0. Там точка 787. Просто 78 можна написати, цього хватить нам з головою. Тобто я ризикую втратити 20 доларів і ризикую заробити 240. Мене влаштовує. Для того, щоб розганяти депозит, мене влаштовують такі угоди. Потихеньку я зараз перемикаюсь сам і перемикаю всіх своїх учнів, щоб вони торгували на споті. Якщо ми заходимо на фьючерсах, це має бути мінімальний ризик, ну, з максимальним профітом. Але, звісно, з очікуванням довгого часу. Тому, в принципі, мене влаштовує. Так, треба зараз якось його філігранно поставити, щоб було розуміння, що угода тільки-тільки була активна. Ось так. Щоб воно не бігло там вверх-вниз, ми розуміємо. Щоб я дивився і розумів, що це тут вхід, а не там вище або нижче, ну, ви розумієте. Так, BNB зараз поглянемо, це цікавий проект. Так, зараз отак зробимо це фото, так, щоб воно було вам дуже-дуже добре видно.